Мені здавалося, що всі дивилися, що це трохи crazy, коли ще було офлайн навчання, і студенти не хотіли подаватися на вакансії не тому, що вони ліниві, а тому, що вони бояться. Люди в основному бояться. Ну, оце вакансії, на них треба подаватися, прочитав.
А я ж цього не знаю,
Я не знаю, тут якісь такі вимоги, оце що я дурачок, зараз подивиться моє резюме, поржу, що я сюди подався.
я не підходжу.
Так. І я так казала: так, приходь, такій-то годині з комп'ютером в офіс, що будемо робити? Кажу, роботу. Приходить студент, приношу там я йому собі чай, сідаємо, кажу, відкривай комп, заходь в свої аккаунти, що будемо робити? Подаватись на вакансії. На скільки? Кажу, на 500. Він такий, в смислі? Я кажу, ну так, 4 наступні години будемо подаватися на вакансії. І що він такий на мене дивиться, сідає, я роблю роботу біля нього, і він починає подаватися на вакансії. Так 4 години. Так 3 рази в тиждень він до мене приходив, і через 2 тижні в нього був офер. І це реально працювало. Тоді це здавалося crazy, але це потім можна було заскейлити і в онлайні, коли треба подолати цей перший страх людини, подаватись на вакансії. Це найважливіше її тут підтримати, і тоді все піде. Людина повірить в себе, навіть якщо вона не отримує офер, вона дійде до якогось етапу, вона така, а, ну це нормально, мені відмовили, я не помер, все добре, життя триває, можна якби рухатись далі. Мені здається, що тоді воно виглядало трохи божевільно, що ти таким займаєшся, тому що це суперопераційка і дуже багато якби ти приділяєш цьому часу, але завдяки тому, що ти пройшов це з ними, далі ти розумієш, як це можна скейлити і що там можна автоматизувати.